Дистанційний міні-розміновувач виходить на рубіж у Харківській області. Завдання – перевірити ділянку для облаштування системи ЄГОЗА – бар'єру з колючого армованого дроту для захисту периметра об'єктів. Перший підрив за кілька хвилин. Попередньо вибухнула ПМН-2 – протипіхотна фугасна міна натискної дії. Дистанційно керує розміновувачем сапер Ілля з позивним «Медвідь». За його словами, завдяки гусеничному ходу розміновувач не боїться багнюки, бездоріжжя та корисний на захаращених бур'янами ділянках. Там саперам із металошукачами особливо небезпечно працювати.
Дуже гарна штука, бо зараз, як бачите, багато трави. Саперу дуже тяжко, особливо коли є протипіхотні міни, вони встановлюються, розкидаються з касетних боєприпасів. І саперу дуже тяжко, він може не побачити, куди він йде, хоч металошукач може не спрацювати, тому що такі міни, як ПМН-4, в них мало дуже металоелементу. І може б якось як-то пропустити її і наступити. А ця машинка їде, розміновує, знімає розтяжки, знімає міни.
Сапери-гвардійці працювали над розмінуванням ділянок під Липцями, Кутузівкою та Куп'янськом. Розповідають, ділянки, де велися бойові дії, засмічені вибухівкою. Це ускладнює просування піхоти та облаштування захисних споруд. Із міні-розміновувачем робота пришвидшиться.
Ця техніка допоможе в основному тропи розміновувати, дороги, на полі можна розмінувати. Посадки, ну, якщо посадка дуже густо заросша, то буде тяжко, думаю, ну, будемо дивитися, пробувати. Багато і протипіхотних мін, і снарядів багато, і противотанкових мін, розтяжок, особливо в посадках дуже багато.
Це перший дистанційний міні-розміновувач на озброєнні саперів-гвардійців. Дві таких машини придбали коштом обласного бюджету для 5-ї Слобожанської бригади НГУ «Скіф». Чеську компанію, що виробляє електричну комунальну техніку, знайшли волонтери. На її базі з урахуванням побажань саперів-гвардійців і зібрали такий міні-розміновувач.
Великі розмінувальні машини, які розміновують поля, вони існують, і їх багато, в принципі, і навіть в Україні у нас їх виробляють. А от машини, які б розміновували посадки, сади, ліси, угіддя домашні чи якісь там ангари, таких машин немає, в принципі. Ось ідея була саме створити таку. І в них була машинка маленька, яка може в'їхати в дверний пройом.
Батарейка тут посилена, вона подвійна, її вистачає на повноцінний робочий день роботи.
Скільки це?
8 годин.
Після проїзду міні-розміновувача ділянку проходить сапер-гвардієць з металошукачем. Перевіряє, чи не залишилося біля машини залишків вибухівки. Нині гвардійці разом із волонтерами працюють над застосуванням безпілотників, що знаходять міни. Їх можна використати навіть на нулі. Завдяки сенсору вибухівку виявляють із повітря та одразу маркують місце на карті.